Казка про соску. Казка про соску. Лягла дівчинка Марічка в ліжко і просить: "Мамо, дай соску, не буду спати без соски". Тут залетіла до кімнати нічна птаха сова. Така велика, а соску смокчеш. У лісі зайченята, білченята менші за тебе, але соска їм не потрібна. Схопила сова Марічину соску і понесла її далеко-далеко через поле, через дорогу до дрімучого лісу. "Не буду я спати без соски", сказала Марічка, одягнулася і побігла за совою. Прибігла Марічка до зайчихи і питає, чи не прилітала сюди сова з моєю соскою? Прилітала, відповідає зайчиха. Тільки не потрібна нам твоя соска. У нас зайченята без сосок сплять. Побігла Марічка до ведмедиці. Ведмедице, чи не прилітала сюди сова? Прилітала, відповідає ведмедиця. Але моїм ведмежатам соски не треба, вони так сплять. Довго ходила Марічка лісом і побачила, всі звірі в лісі без сосок сплять, і пташенята в гніздах, і мурашки в мурашнику. Підійшла Марічка до річки. Сплять у воді рибки, сплять біля берега жабенята, всі без сосок сплять. Тут підлетіла до Марічки нічна птаха сова. Ось тобі твоя соска, Марічко, каже сова. Нікому вона не потрібна. І мені вона не потрібна, сказала Марічка. Кинула Марічка соску і побігла додому спадки.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.